Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, сьогодні на занятті я пропоную вам познайомитися із новим віршиком, який має назву «Земля», і спробувати його вивчити за допомогою мнемотаблиці. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лише життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна, вродлива. А тепер давайте спробуємо повторити віршик знову. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет.
Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна, вродлива. Також, дітки, я сьогодні запрошую вас спробувати намалювати землю нетрадиційним методом. Для цього я пропоную вам взяти клей, сіль і фарбу, аркуш білого паперу, щіточки. Підготувавши всі необхідні матеріали, ми можемо приступити до роботи. Для початку беремо тарілочку і обведемо її для того, щоб получився такий круг. Потім зафарбовуємо його клеєм. Посипаємо сіллю. Гарненько посипаємо. Чекаємо, щоб сіль приклеїлась до паперу. Залишки висипаємо. А тепер беремо фарбу і починаємо розфарбовувати нашу землю блакитним, жовтим та оранжевим кольором, зеленим. Всі кольори, які є на нашій планеті. Дітки, я думаю, ви впораєтесь із завданням. Чекаю на ваші роботи.